Права працівника відповідно до Трудового кодексу. Загальні принципи працевлаштування в Словаччині. Ви маєте право працювати та вільно обирати свою роботу. Ніхто не має права примушувати вас виконувати роботу, яку ви не хочете робити. Ви маєте право на справедливі та задовільні умови праці та на захист від безпідставного звільнення. Ви маєте право на захист від дискримінації на основі гендеру, раси, кольору шкіри, мови, віку, релігії, національності або вашого статусу біженця, іноземця. Які ви як працівник маєте право за Трудовим кодексом? Право на оплату виконаної вами роботи. Розмір оплати вашої праці вказується в трудовому договорі. Він не може бути нижче, ніж мінімальний рівень заробітної плати в Словаччині – 3,71 євро на годину. Заробітна плата має бути виплачена своєчасно у строки, визначені договором, не пізніше кінця наступного місяця. Право оплати за надурочну роботу. У випадку надурочної роботи ви повинні отримувати узгоджену з роботодавцем виплату у вигляді доплати до заробітної плати в розмірі не менше 25% середнього заробітку. Різна сума надбавок до заробітної плати також виплачується за роботу у свята, на вихідних та роботу у нічний час. Право на захист вашого здоров'я та безпечне робоче місце. Роботодавець повинен інформувати вас стосовно того, як забезпечується та охороняється ваша безпека і здоров'я на робочому місці. Право відпочинку протягом робочого часу. Якщо ваш робочий день має більше 6 годин, роботодавець повинен забезпечувати вам щонайменше 30 хвилин для прийому їжі. Ваш робочий час зазначається в договорі. Законодавчо дозволена тривалість робочого часу на тиждень становить 40 годин та не може перевищувати 48 годин, виключаючи понаднормову роботу. Тривалість робочого часу протягом доби не повинна перевищувати 12 годин. Понаднормова робота. Ви можете працювати надурочно максимально тільки 400 годин на рік. Роботодавець може зобов'язати вас працювати понаднормово не більше 150 годин на рік. Роботодавець повинен оплатити вам понаднормову роботу, або ви можете взяти компенсаційну відпустку. Право на відпочинок і відновлення після роботи. Між двома робочими змінами ви маєте право на відпочинок не менше 12 годин поспіль, а якщо ви працюєте понаднормово, то щонайменше 8 годин. Ви повинні мати принаймні два вихідних дні поспіль протягом тижня.
Забезпечення харчування на роботі. Якщо ваш робочий день триває більше, ніж 4 години, ви маєте право на харчування, яке надає роботодавець. Якщо роботодавець не забезпечує харчування, ви можете вибрати, чи хочете отримати ваучери на харчування або фінансову компенсацію на харчування в розмірі не менше 55% від мінімальної вартості ваучера на харчування 4,5 євро. Право на відпустку. Також ви маєте право на повністю оплачувану відпустку, як мінімум 4 тижні, 20 робочих днів у рік. Ви маєте право і на більш тривалу відпустку, принаймні 5 тижнів, 25 робочих днів на рік, якщо вам більше 33 років або ви постійно доглядаєте за дитиною. Право на лікарняний. Ви маєте право залишатися вдома у випадку хвороби, але ви повинні відвідати лікаря у перший же день своєї хвороби. Лікар визначить, скільки часу ви маєте залишатися вдома, та зможе надавати вам підтвердження про хворобу для роботодавця. Ви повинні надати це підтвердження роботодавцю того ж самого дня. Під час лікарняного ви маєте право на компенсацію у розмірі щонайменше 25% від вашої середньої заробітної плати протягом перших 3 днів хвороби та у розмірі 55% від вашої середньої заробітної плати, починаючи з четвертого дня хвороби. Відгули на роботі. Ви маєте право на 7 днів оплачуваних відгулів протягом календарного року, якщо вам необхідно самостійно звернутися до лікаря для медичного обстеження чи лікування, і додаткові 7 днів, якщо супроводжуєте дитину або члена сім'ї. Догляд за членами сім'ї. Ви маєте право на постійний догляд за членами вашої родини за необхідністю, якщо пред'явите агентству соціального страхування довідку від лікаря, що підтверджене роботодавцем. Ви маєте право на компенсацію заробітної плати у розмірі 55% від неї. Ви можете знайти більшу інформацію на нашому сайті Refugee Labor Kit – працевлаштування для біженців за посиланням www.grl.sk. Це відео створено в рамках проекту «Розширення можливостей біженців для інтеграції на ринок праці», який підтримує урядом Сполучених Штатів із фонду біженців Джулії Тафт. Відповідальність за зміст відео несе виключно організація «Liga za ľudské práva».